Всіх вітаю, друзі, на каналі. З вами канадський Марк. Мені дуже приємно знімати відеоролики для вас. Особливо, коли я читаю ваші коментарі, ви мені пишете, що я вам доношу крапельку позитиву. І зараз крапелька позитиву надзвичайно важлива для українців. Українці переживають найскладніший час в своїй історії, один з найскладніших часів в своїй історії. І тільки разом ми можемо це все пережити, бо українець відчуває іншого українця, бо в нас є українська душа, український дух та українські серця. І разом ми докупи можемо один одного розуміти. І насамперед потрібно зараз підтримувати і не займатися ніяким самоїдством та не займатися ніякою заздрістю, а навпаки підтримувати своє. Тому залишайте вподобайки, пишіть вашу думку на цю всю ситуацію в коментарях внизу. І не забувайте підписуватись на канал, якщо ви дійсно підтримуєте зараз україномовні канали, які конкретно притискають в просторах Ютуба. Я буквально нещодавно знімав відеоролик, в якому я розповів про те, що перепалка розпочалася, розкол розпочався між двома найближчими друзями, найближчими союзниками. Ілон Маск, який підняв Трампа, який фактично допоміг Трампу стати президентом Сполучених Штатів Америки знову, який був правою рукою Трампа, який фактично допомагав зі всім абсолютно, щоб тільки була ця єдність і мав фактично ту саму ідею, те саме бачення, що й Трамп. І ніхто навіть не міг би подумати, що навіть пару днів тому, що те, що між ними розпочалося, перевернеться в повноцінну війну один проти одного. Друзі, Ілон Маск заявив конкретний удар Трампу. Зараз в них була ще продовжена перепалка, вони переписувалися в соцмережах на X, кидалися один на одного різними погрозами. Той говорив, що Трамп має такі-то проблеми, той говорив на Ілона Маска те ж саме. Потім в Білому домі, коли канцлер Німеччини зустрівся з Трампом, Трамп сказав, що щось не то відбулося і відбувається з Ілоном Маском. І сьогодні Трамп знову накинувся та сказав, що повноцінно всі відносини перервані між Ілоном Маском, і він навіть не хоче з ним розмовляти по телефону, навіть не буде брати трубку, навіть не буде зустрічатися, бо сказав, що Ілон Маск поїхав повністю. І таким чином, можна сказати, послав прямо Ілона Маска назад і пригрозив Ілону Маску повноцінним перекриттям всіх бізнесів, які зв'язані з його компаніями і з урядом Сполучених Штатів Америки. Це дуже сильно розізлило Ілона Маска. Ілон Маск накинувся на Трампа назад та оголосив йому повноцінну війну. Він сказав, що він буде створювати нову партію в Сполучених Штатах Америки. Створити нову партію в Сполучених Штатах Америки Само собою є дуже і дуже складно. А ще, якщо врахувати те, що демократи і республіканці фактично керують всім, то закинути зараз партію, яка буде називатися Американська партія, це буде щось просто надзвичайне і величезний переворот. І Ілона Маска підтримало 80% всіх його, можна сказати, всіх його людей, які його там стежать за ним. Він зробив цей пост в соцмережах на X, проголосувало більше 80%. І він сказав, що потрібно битися за Америку, потрібно битися проти всіх цих дурних законів, які Трамп хоче робити. І він сказав, що Трамп скоро повноцінно доведе країну до рецесії, і ще лишилося не дуже довго, і Америка просто отримає повноцінний колапс. І якщо би не Ілон Маск, то Трамп би не став би президентом, почав накидатися на партію республіканців, що він вийде з тої партії, що він взагалі не буде їх більше підтримувати, і він просто категорично, ну, не має більше ніяких слів. І зразу тут хто прийшов, як то кажуть, в це кільце дурдому? Росія, звісно. Росія прийшла в це кільце дурдому та сказала, що вони для Ілона Маска, можна так сказати, готують місце в Росії, що якщо щось піде не так, то він може швидко втекти в Росію і проживати в Росії. Тобто, наскільки все міняється. Тобто, ви собі просто вдумайтеся, що це означає для Америки. Америка та Трамп зазнають великих поразок, тому що Трамп бачить, як його рейтинг падає, йому потрібно було завершити цю війну, і за те, що Трамп не може завершити цю війну, хоч і він сам її фактично не може завершити сам по собі, але те, що він багато наобіцяв, тепер все йде проти нього та колить його в спину ще більше і більше і більший тиск іде. Тому Трамп сказав, що тепер, можливо, треба, щоб Росія і Україна продовжили воювати, і він нібито, як то кажуть, хоче полегенько-легенько покинути цей корабель, щоб з тим кораблем не тонути та не продовжувати тонути. Але Україні і українцям потрібна зараз якраз голос Трампа. Їм потрібно, щоб Трамп сказав, щоб Трамп тиснув на Росію, щоб Трамп навпаки сказав якийсь хід, щоб була якась, знаєте, позиція. І це, що канцлер Німеччини в Білому домі навіть зазначив та сказав прямо перед Трампом, що зараз треба продовжувати великий тиск на Росію, і таким чином показав приклад, що Трампу треба робити, що Трамп на даний момент не робить. І що смішно з цього всього вийшло, що канцлер Німеччини підколов Трампа дуже конкретно та фактично привіз йому сертифікат дідуся чи прадіда Трампа, який народився в Німеччині, і таким чином підкреслив Трампу, що Трамп являється іммігрантом в Сполучених Штатах Америки.
Ну, ситуація зараз просто міняється щоденно, і як все буде відбиватися і надалі, точно недобре, тому що Маск – це людина злопам'ятна і людина, яка просто так не залишить Трампа в спокою. І Маск, як не крути, має дуже велику силу, він є найбагатша людина в світі, і він може багато голок позапихати туди, куди не потрібно, що Трампу зараз точно не допоможе. Бо Трамп зараз шукає все, щоб навпаки відбитися та показати, що це не є його вина, і не відповідаючи за всі його обіцянки, які були на самого, самого початку. Дуже буде цікаво, друзі, за цим всім спостерігати і надалі, але ця сварка, ця бійка і ця війна, яка розпочинається, воно точно не на користь Америці. І воно не на користь і Україні, на жаль, тому що все це, знаєте, забирає більше і більше уваги з України, коли Україні зараз треба навпаки більша увага. Але ми будемо слідкувати і надалі, як це все буде розглядатись, виглядати, і тому я рекомендую вам продовжувати підтримувати і дивитися мій канал, бо я за цим всім слідкую і буду вам надалі доносити важливу та цікаву інформацію зсередини. Вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.